Шланги для підведення води KOER серії KH-02 – нове покоління товарів у категорії гнучких трубопроводів. Основною перевагою цієї продукції є додаткове полімерне покриття обплетення з нержавіючої сталі, яке забезпечує захист від негативних впливів довкілля, подовжуючи тим самим термін служби виробу. Також це покриття перешкоджає утворенню конденсату, що сприяє комфортним умовам монтажу та їх експлуатації. Основні металеві деталі шлангу, такі як оплітка, гільза, обтискна, гайки, виконані з нержавіючої сталі, які відрізняються високою корозійною стійкістю, що дозволяє використовувати виріб в агресивному середовищі. А з'єднувальний сердечник виготовлений з латуні марки 617N. Внутрішня трубка шлангу виготовлена з каучуку, матеріалу, який має підвищений термін служби, термостійкість та відповідає усім санітарно-гігієнічним нормам. Основні технічні характеристики – це є гайка 1/2, довжина від 30 до 200 см, робочий тиск до 20 бар, максимальна температура робочого середовища 90 градусів Цельсія, пропускна спроможність 33 літри на хвилину. Підводка для води KOER KH-02 – це є елемент вашого спокою та комфорту на довгі роки.